Вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Теледоктор». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашому етері ми розглянемо основні аспекти грипу та ГРВІ, двох розповсюджених захворювань, які часто породжують питання та плутанину серед громадськості. І сьогодні ми поговоримо про те, як розпізнати грип та ГРВІ з нашою гостею, сімейною лікаркою Наталією Романенко. Пані Наталія, радий вітати вас.
Вітаю.
Пані Наталія, які основні відмінності між грипом та гострою респіраторною вірусною інфекцією?
Ну, ці інфекції викликаються різними вірусами, звичайно, і симптоматика буде дещо відрізнятись. А на відміну від ГРВІ, грип розпочинається дуже різко. Деякі люди навіть можуть сказати чітку годину назвати, коли їм стало зле, тобто різко. Зазвичай починається з високої температури, це 39 та вище, а також сильна ломота в тілі, біль у м'язах, почервоніння очей, слизотеча з очей. І вже десь на другий, третій день лише доєднуються інші симптоми респіраторно-вірусної інфекції, такі як нежить, кашель, біль у горлі. Тобто основна відмінність – це різке начало із таких симптомів, як загальна інтоксикація. При ГРВІ ми бачимо навпаки. Спочатку там десь нежить почався, така слабкість, там першіння в горлі, потім вже починається невелика температура, ну і далі розвиваються симптоми. Тобто для ГРВІ характерний більш повільний початок. Грип починається дуже різко.
Так. А чому от саме, пані Наталія, чому саме вірус грипу вважається сильнішим і більш небезпечним, ніж ГРВІ?
Ну, грип, да, він небезпечний своїми ускладненнями. Тобто він може мати такий блискавичний перебіг, тобто за добу, за дві людини може не стати. І що цьому передує, це доєднання бактеріальної суперінфекції, і внаслідок цього розвивається інфекційно-токсичний шок та поліорганна недостатність. Цим він і небезпечний. Тобто він швидко вражає організм і може наступити смерть. ГРВІ більш легше, скажімо так, віруси, які викликають ГРВІ, вони в більш легшій формі це все протікає, а вірус грипу дуже агресивний.
Повільніші.
І це ж залежить, який імунітет у людини, тобто які є хронічні захворювання, чи організм уже ослаблений, чи ні. І певні генетичні особливості також впливають на це.
Тобто на генетичному рівні також є вплив.
Ну, не то, що там конкретно до вірусу, особливості організму генетичні, так, скажімо так, що більш сприятливий.
Так, пані Наталя, а які заходи можна вжити для профілактики і грипу, і ГРВІ?
Ну, давайте так, з основної профілактики грипу почнемо. Це вакцинація. Це в першу чергу. Вакцинуватись потрібно в першу чергу це групам ризику, люди, які мають хронічні захворювання, знижений імунітет, їм в першу чергу потрібно вакцинуватись, люди, які контактують з людьми, також, тобто це лікарі, вчителі і так далі. Тобто люди, які працюють, ця робота пов'язана з працею з людьми. Вакцинація від грипу робиться щорічно. Зазвичай у нас вірус грипу мутує, тому і вакцина, ну, підбирається під штам, який буде циркулювати в даному році. Тому ми і робимо цю вакцину щорічно. Вакцинуватись можна вагітним в будь-якому триместрі, і потрібно це робити. І можна діткам з 6-місячного віку. До 9 років дітям потрібно 2 дози, якщо дитина вакцинується вперше. Після 9 років і далі дорослим однократно ми робимо щеплення від грипу. Це основна такий спосіб профілактики, дуже важливий. Ми завжди наголошуємо на цьому, що потрібно вакцинуватись, тому що грип – це не легка інфекція, це тяжка інфекція. І завжди приводжу приклад, що був такий грип під назвою «Іспанка», який забрав 25 мільйонів життів. Ну, да, статистика така вражаюча, тому <laughs> про це варто пам'ятати завжди.
Цифри.
ГРВІ і інша профілактика, скажімо так, це що туди входить? Носимо маски, миємо руки, намагаємося не, скажімо так, перебувати в місцях, де багато, де скупчення людей по можливості, і обов'язково, що в першу чергу носять маску ті, хто хворіє, тому що ми можемо також заражатись і через слизову очей, тому якщо ви хворієте, обов'язково надягайте маску.
Так, пані Наталя, а які заходи особистої гігієни можуть допомогти запобігти поширенню?
Це ж особиста гігієна, що обов'язково миємо руки з милом не менше 20 секунд, ну і використання індивідуальних засобів захисту, таких як маска. Це в першу чергу. Ну і звичайно, що якщо ми знаходимося там в колективі, в офісі, працюємо, частіше провітрювати приміщення, робити вологе прибирання. Але основний метод профілактики – це все ж таки щеплення.
Угу. Пані Наталя, такі різні, ну, можна сказати, ну, досить різні симптоми. Ну, там різко, там повільно, але чому люди часто плутають от грип і ГРВІ?
Угу. Угу. Ну, тому що це ж все одно, скажімо так, і грип – це одна із різновидностей гострої респіраторної вірусної інфекції, тому що все це все одно подібне. Та це основні відмінності – це різкий початок, а все ж одно, ну, і нежить, і кашель буде, і ломота в тілі, і температура підвищена, подібні. Але варто пам'ятати, що саме гострий початок характерний для грипу. І що важливо, що якщо так є, то намагайтеся одразу звернутися до сімейного лікаря, навіть дистанційно, подзвонити або написати у месенджері, сповістити, що ось такий гострий початок, можливо, це грип, і лікар призначить лікування відповідне. Тому що грип у нас є противірусні засоби, які діють на вірус грипу. При ГРВІ нема таких засобів, Ті, що часто в нас в аптеки нам пропонують, ті противовірусні засоби не діють. Є один противовірусний засіб, який діє саме на вірус грипу. Його призначає лікар у відповідне дозування.
Так, а чи є якісь категорії людей, які от більш схильні до захворювань?
Так, це люди з хронічними захворюваннями. Коли організм і так ослаблений, особливо це цукровий діабет, це з захворюваннями серцево-судинної системи, з захворюваннями органів дихання, особливо якщо це там бронхіальна астма, хронічне обструктивне захворювання легень. Ці люди більш вразливі і вірус грипу і так вражає, да, може вражати легені. Якщо там уже до цього була якась патологія, то, звісно, перебіг буде значно, значно тяжчий. Тому цим же ж людям в першу чергу потрібно вакцинуватись від грипу, щепитись.
Так. А чи є якісь основні рекомендації щодо самостійного лікування і грипу, і...
Ну, скажімо так, якщо це не тяжкий перебіг, це загальні рекомендації. Ми п'ємо побільше рідини, так буде швидше, скажімо так, зніматися ознаки інтоксикації, симптоми інтоксикації. Якщо людина не зневоднена, то швидше діють і ліки від температури. Значить, прийом жарознижуючих, це ібупрофен або парацетамол. І все симптоматично далі. Якщо закладений ніс, лікуємо ніс, якщо там першіння в горлі, розсмоктуємо пастилки. Але основне – це збиваємо температуру та п'ємо побільше рідини, зволожуємо повітря в кімнаті, частіше провітрюємо, і температура у кімнаті повинна бути 22-23 градуси, щоб це не було жарко і сухо. Це важливо.
Так, а коли треба викликати екстрену допомогу?
Так, є такі, скажімо так, червоні прапорці, да, на які треба звертати увагу. Перше, це, звичайно, якщо з'явилася одишка. Якщо тяжко стає людині дихати, обов'язково викликаємо швидку медичну допомогу. Далі. Якщо це температура, яка не збивається жарознижуючим і продовжує зростати, обов'язково також. Якщо раптом з'явився якийсь висип по тілу, то також. Якщо є порушення свідомості людини, викликаємо швидку. Якщо блювота, пронос доєднується, теж набряки, синюшність шкіри, слизових. Ну, тобто, коли ми бачимо, що самостійно ми вже не справляємо, що людині стає гірше, гірше, гірше. Ну, це такі основні моменти. Це одишка, висока температура, яка не збивається, обов'язково викликаємо швидку медичну допомогу.
Так, пані Наталя, і повернемось до питання про самостійне лікування, так?
Угу.
А чи потрібно це робити, чи все ж таки краще відразу звертатись до сімейного лікаря?
Ні, звичайно, потрібно, ну так, треба проконсультуватися хоча б дистанційно. Зараз є така можливість, є месенджери, є телефони, повідомити про свої симптоми, і далі лікар вже зорієнтується і дасть свої рекомендації. Якщо такої змоги немає, я ж говорю, якщо перебіг більш-менш такий не тяжкий, людина Ну, бачу, що вона самостійно може справлятись, тоді виконуємо такі рекомендації. Це, так як я вже й казала, да, побільше рідини, жарознижуючі препарати, провітрюємо кімнату, зволожуємо повітря.
Угу. Пані Наталя, яка зараз ситуація з цими вірусами?
Є і грип, є і ковід, і, звичайно, підвищилась захворюваність на ГРВІ. Є швидкі тести для визначення, навіть вдома їх можна спокійно, самостійно зробити, якщо ви сумніваєтесь. Є тести там 3 в одному на грип типу А, Б та ковід. Є у лікаря, можливо, є у сімейного, не у всіх, але в переважній більшості є. Тому захворювання зростає на даний момент. Це, скажімо так, сезонно, це нормально, без цього нікуди, завжди це було, я думаю, що і буде і надалі.
Сезонно, так?
Тому треба бути готовим. В першу чергу від грипу треба щепитися.
Так. Чудово. Ну що ж, пані Наталя, я дуже вдячний вам за те, що ви сьогодні завітали до нашої студії та за ці рекомендації, які ви надали для наших телеглядачів. А вам нагадую, що ви дивились проєкт «Теледоктор», і в гостях у нас була сімейна лікарка Наталія Романенко. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.